Втрата геополітичного впливу почалася ще й раніше, навіть до повномасштабного вторгнення двадцять другого року.
Ага.
А, м, спочатку Росія почала втрачати Білорусь, і туди активно заходили китайці. До речі, нещодавно в Мінську збудували стадіон за рахунок китайців. Президент Лукашенко прям не знав, якими компліментами оздобити китайців за цей грандіозний проект.
Не знав.
А, і вже ті-, лише тільки після білоруських протестів Росія змогла повернути Білорусь, Білорусь назад в лоно а, союзної, скажімо так, ем, держави. Потім Росія почала втрачати Центральну Азію. Там фактично Казахстан, е, зуміг ефектно збалансувати вплив Росії впливом Китаю і Сполучених Штатів Америки. А Росія, пам'ятаєте ці саміти країн Центральної Азії чи саміти Ес ен Де, де, в принципі, е, лідери центральних держав могли дозволити собі навіть і критику Путіна публічну.
Ага, ага.
Е, ну, с-, с-, прикметне було приниження. Далі Росія втратила вплив на Вірменію, на Північний Кавказ.